В Україні черговий розкол. Це вже розкол не за мовною ознакою, не за культурною ознакою, не за політичною ознакою, не за ознакою того, що хтось поїхав на початку повномасштабного вторгнення, а хтось залишився. Не за ознакою того, що хтось вже живе в Європі, а хтось залишився в Україні. В Україні розкол за ознакою мобілізації і за ознакою бронювання. Виявляється, у нас є люди, яких не можна мобілізовувати. І дивним чином ці люди журналісти. Не лікарі, які рятують життя, не інженери, які будують будинки, не МЧСники, а саме журналісти. Журналісти різних видань, журналісти різних каналів. Виявляється, що у нас в країні настільки мало журналістів, що якщо когось з них мобілізувати в Збройні Сили України, то не буде ким його замінити. Таким чином, журналісти перетворюються нібито на привілейований клас, що дуже і дуже неправильно. Бо саме журналісти повинні доводити своєю роботою, своїм життям, своєю поведінкою, що немає особливих, що всі рівні. Саме на фоні бронювання від мобілізації журналістів, медійників, працівників телебачення суспільство буде відчувати гостру несправедливість. Чому воно повинно воювати, а люди з телевізора, з сайтів воювати не повинні. Багатьох громадян вже і так дратують українські військові, все, що пов'язано з війною, все, що пов'язано зі Збройними силами України. Раніше вони захоплювались кожним інтерв'ю, а зараз інтерв'ю військового збирає в десятки разів менше переглядів, тому що військові задають одне дуже незручне питання: коли ви вже нас заміните? Суспільство не хоче міняти військових. Суспільство сподівається, що військові і далі будуть за нього воювати, а суспільство в цей час буде сидіти на дивані, жерти печиво і дивитись черговий серіал. Звісно ж, не про війну, бо війна втомлює.